Вікенд нової української музики.
Привіт, я Ксенія Івась, і це «Вікенд нової музики» на Радіо Промінь. Зараз в цій студії з'явиться артист, який представляє половину галицько-донбаського гурту «Назва», і це Павло Гоц. Друзі, він презентує в нашому ефірі свою конкурсну пісню на нацвідбір Євробачення двадцять двадцять чотири «Slavic English», і ми дізнаємося, що це за пісня, як вона була написана, і взагалі, чому саме Славік, і хто такий Славік. Отже, залишайтесь і дізнаєтесь.
Та, добрий день, тільки галицька частина сьогодні тут, <laughs> донбаська у Львові. Бачите, як співпадіння яке.
Ну, тільки хотіла запитати, де Ярослав Яровенко, Павле?
Ну, він ж магістр, йому треба доздавати екзамени в консерваторії, так що він на, на днях ще приїде, і ми починаємо готуватись на повну до Євробачення.
Гадаєш, він справиться і встигне до Євробачення все?
Куди він дінеться?
<laughs> Давай одразу розберемося. Чому ви вирішили брати участь у нацвідборі?
Розповідаю. Дуже цікава історія. Е, минулого року ми випустили альбом, і я питаюся Ярослава, може подамося на Євробачення? Е, він каже, добре, подамося. Кінець. <laughs> Все, бачите, така історія. Ну, насправді, наше цього року дуже багато людей питалося, зокрема нашої аудиторії, чи піде на Євробачення, це було б дуже цікаво. І ми так, ну, типу, для, для нашої аудиторії, для того лейблу, на якому зараз є, тому що вони теж не спиталися, і тому що самі думали, може і вдасться щось зробити, то ми подалися, і, бачите, пройшли.
Ну, особисто ти, Павле, ти єврофан?
І я так не можу сказати, що я прям єврофан, але я слідкую, мені це цікаво.
Угу. А була мрія така взагалі представляти Україну на Євробаченні?
М- ні, в мене була мрія скоріш спробувати, що воно таке, це Євробачення. Бо це ж про поп-музику, а гурт «Назва» і поп-музика не геть такі е, сумісні речі. Ми радше це, в це бавимось, аніж е, пропагуємо, що поп-музика – це основа, що ми хочемо робити.
Менше з тим, ви в фіналі.
Вдалося якось, бачите?
Ми сьогодні презентуємо конкурсну пісню на нацвідбір. Яким був ваш підхід до вибору пісні?
Е, я писав цю пісню, я просто досліджував все, що є на Євробаченні за всі роки, і що взагалі такий конкурс Євробачення, тим більше про Євробачення є прекрасний фільм, за карантинний час знятий, де Джамала ще й знімалася. І е, там класно, та, в цьому, е, в цьому фільмі прям зібрано, що таке Євробачення, яке відношення до Євробачення і що зазвичай на Євробаченні хочеться.
Fire Suck.
І в доброму розумінні кіч завжди там любиться, е, такий е, поп своєрідний, трошечки навіть, е, як би це сказати, з легенькою ноткою крінжі любиться, веселощі, е, якийсь розрив шаблонів і так далі. І з цим всім підходом написаний, що текст, що музика, е, з тим же ж підходом <laughs> знятий кліп, і так само буде поставлений номер.
Друзі, якщо ви не бачили цей фільм, просто подивіться і отримаєте масу насолоди. Там е, грає американський е, актор комедійний Вілл Фаррелл.
Так.
Так, е, так що вперед дивитися.
І кліп наш подивіться.
Е, до речі, про кліп. Він нещодавно вийшов, вчора я дивилася його, він вчора вийшов.
Так, він вчора вийшов.
Угу. Е, з ким його знімали?
Е, режисер Сашко Хоменко, він нам знімав і кліп Цигела-Мігела. От, е, в нього дуже добре відчуття загалом гумору, такого гротескного. Е, і це дуже класно. Воно нам підійшло під цю пісню, таку одночасно просту і про таку, що можна поговорити в різні сенси, розгалужуючись. Він тут вніс щось абсолютно своє, що я теж дуже люблю, коли е, ви збираєтесь не для того, щоб реалізувати, ну, ти як музикант не тільки себе реалізовуєш в відео або в концертному шоу, а коли багато митців одночасно діють, щоб зробити щось якнайбільш класне. Це вдалося в цьому кліпі зробити. Я...
Там в кліпі ти і Шерлок Холмс, і ще й багато від...
Жах, понавигадував Сашко.
Це гра на стереотипах?
Е, так, одночасно, і е, знову ж таки, воно скорше таку має рефлексію. Тобто перша думка, що ти приходить при е, слові English, тобто це перші думки, які прийшли Сашку Хоменку, це його ідеї, це його е, робота авторська, творча. От, і ми від того навіть в захваті відверто. Я не на всі питання навіть по кліпу можу досі відповідати. Я сам не, не до кінця зрозумів, що там все відбувається, бо надто така це е, авангардна, абсурдна робота е, получилася, що треба ще буде це все договорити. Але при тому вона подобається.
Ти скільки разів його дивився?
Ну, ми ж ще й дуже багато цей, робили монтаж, правок і так далі. Я не знаю, разів зо, зо двадцять мінімум, до ста десь.
Я знаю, що у Slavic English є доволі серйозна історія, передісторія.
Так, це загалом чому називається Slavic English? Це наш художник Михайло Скоп, який нам все малює, всі обкладинки, не малює поки що нам відеоряд, але ми до того дойдемо. Він якось звернувся до мене, бо він, він робив минулого року історію про Славу. Це ніяк не відноситься до Славік, <laughs> в ніякому разі. От Слава – це ім'я хлопчика, який е, мав сім'ю, і його сім'я загинула від російської ракети. І мені треба було озвучити е, такий мультфільм, який написав, намалював е, Михайло Скоп, англійською, для того, щоб міжнародна аудиторія це подивилася. І від нього було звернення, причому серйозне звернення. Він сказав, що треба це озвучити Slavic English. Ну, типу, щоб англійською, в англійській мові було чути, що я звідси, з цих терен, бо я по факту граю роль Слави. І було б дивно, що хлопчик Слава з окупованих територій говорить англійською чисто, красиво, кришталево. Я кажу, я зрозумів, що ти до мене звернувся, я якраз так і говорю. От. Е, і воно е, класно спрацювало, це відео можна подивитися, називається «Слава I'm fine». І коли я думав вже про Євробачення і про те, що б можна було говорити про світ, я дуже багато роздумав, як можна було принести якусь серйозну штуку, а потім думаю, ні, серйозну штуку це вже забагато, мабуть, від України для європейців. При тому дуже багато ще й трапляється зараз негативних коментарів, коли ти щось серйозне їм говориш, ніби ти їх інтелектуально навантажуєш, значить, треба говорити про Україну якось більш легкодоступно. І історія Політична теж заборонена прямо на Євробаченні, не можна робити політичне висловлювання. Тому е, було прийнято рішення <laughs> зробити е, більш таку грайливу пісню, е, веселу, драйвову і життєстверну, про те, що ми як українці можемо не спинятись, рухатись далі і щось робити. Більше того, Slavic English, е, тобто про англійську мову, про те, що є наш акцент, е, як від групи слов'янських мов до групи германських мов, і це нормально, бо мова – живий організм. Плюс ще на мене вплинуло той час, коли я писав цю пісню, що був закон про англійську мову прийнятий, і це ж тоді ще й забороняли, хотіли заборонити показувати фільми. Ну, це так звучало в інтернеті, насправді це ж не забороняли, <laughs> але просто, типу, хотіли зробити так, щоб кінотеатри показували фільми англійською мовою.
В кінотеатрах, так.
Люди добилися, щоб було українською, і кінотеатри показують зараз і англійською, і українською. І ці всі от такі події пов'язалися в одну пісню, яка легка, життєстверна, з дуже маленьким текстом, маленькою нагрузкою, і вона може сподобатись просто так.
А не боїшся, що ця пісня буде сприйнята як прикол? І чи буде цей прикол зрозумілий європейцям?
І, е, по-перше, вона, він вже зрозумілий європейцям, ми ж бачимо, як реагують єврофани, е, і це класно. Е, по-друге, прикол – це не страшно, тому що зробити прикол ще й вдалий, це треба ще вміти. Гумор – це інтелектуальна робота, а не е, аби що просто пожартувати, і воно десь там провалилося. Тим більше, е, ми зараз, як українці, створюємо виключно меми. Будь-що, що з нами стається, ми зразу кидаємо меми в інтернеті. Їх безкінечно, і вони різними мовами, і це те, що найбільше запам'ятовується. Чому б не зробити пісню мемів і не відправити на Євробачення, якщо зараз українці найкраще, що роблять, це меми з культурного продукту.
Павле, як триває підготовка номеру вашого?
Дуже класно.
Що відбувається?
Е, а я не знаю, чи можемо це розповідати насправді. Ну, ми, ми, е, ми готуємося, е, ми чекаємо досі усіх поставлених ідей від режисерської групи.
Звісно, можете, всі розповідають.
І у нас є самі ідеї, ну, в самих нас, що ми би хотіли робити. Ми перед тим їх накидали, формулювали для знімальної групи, для постановника. І все, це поки що на стадії насправді обговорення, що ніяких репетицій нема.
Тобто ідея є.
Тільки вигадка, поки що все на рівні ідеї, та.
Ви гурт, який грає свою музику наживо.
Завжди.
Згідно з правилами конкурсу, наживо мають звучати тільки голоси.
Так.
Як ви це питання вирішили?
Ми вчимось грати під фонограму. Бачите, поки всі кажуть, боже, звук наживо, як класно, не під фонограму, то ми вчимось грати під фонограму, бо це не так просто, насправді, як здається.
Тобто Ярослав гратиме,
Уявляєте, на альті, на класичному інструменті грати під фонограму. Ну, ми вже ж на прослуховуванні в лонглисті вже це робили.
уявляю.
Так що, ну, ми робимо це найбільш майстерно, щоб взагалі не було помітно, ніби ми граємо не вживу, і все одно, щоб зберігався той самий драйв і подача.
Тобто так, ви над цим працюєте.
Так.
Ліпсінг це називається, ні?
Ні, ліпс, ліпсінг, ліпсінг на інструментах дивно, там буде стру, струнінг.
<laughs> В інструменті, так? Пальцинг. Що для вас важливіше, участь чи перемога?
Е, в даному випадку я навіть не знаю, чесне слово. Знаєте, то, то бореться одночасно те, ну, перемогти було б прикольно, але я одночасно думаю, ну, я не знаю, це ж, типу, вирішують все глядачі і судді. І для нас це залишається інтрига, і ми себе ніколи не бавимо обіцянками, типу, такими, ой, не дай Бог, ми не виграємо, будемо подаватись всі роки, тоді, щоб поки не виграємо, і, і всяке таке. То не про нас точно. Поки що для нас найважливіше показати е, свій проект якнайякісніше і якнайкраще, як найбільш сформованій е, ну, як найбільш сформовану думку, як щось найбільш сформоване шоу. Тому ми над цим працюємо. Тому, мабуть, найкраще зараз для нас і найважливіше – це просто зробити якісний продукт.
А немає страху виграти?
Якщо чесно, трохи є страх виграти теж. <laughs> Як і не показати хороше шоу, таке саме, такий самий страх виграти, тому що я просто не знаю, що буде далі, як воно і на що вплине, і як воно вплине в кінці кінців на творчість. Але коли про це починаєш роздумувати, знаєш, що далі робити. Все одно, типу, є план в два боки, і програти, і виграти.
Якщо ви переможете і поїдете представляти Україну в шведському місті Мальме, якою буде ваша місія там?
Побачитися з тьотєю нашої піарниці, бо вона <laughs> там е, живе. Це дуже важливо. Більше того, вона купила квиток вже на е, гранд-фінал, на суперфінал. Ми не можемо не поїхати на суперфінал <laughs> Євробачення, бо тьотя вже квиток купила. Все, кінець. Розчарується, що нас там не буде. І загалом дуже дивно буде переформатовувати е, нашу пісню. Я не знаю, чи таке взагалі е, можна і дозволено. У нас вже е, сформований є трек, можливо, трошки поміняється потім шоу. Але е, зараз розгалушуватись вже на, на дві думки, показати тут і показати там, буде дуже складно, бо ми ще навіть по, по факту не почали, усі учасники нацвідбору ще не почали колосальну роботу над тим, що буде тут.
Чи думали ви над тим, що ви будете розповідати публіці про Україну, аби вони знали про нашу країну не лише в контексті війни?
А тут така штука, що треба ще й розповідати українцям, тому що дехто каже, що е, частка Славік, е, вона все, капець, вона тільки російська і нічия більше. І це так дивовижно, тому що ми говоримо е, ну, слов'янською мовою. Тобто у нас сусіди слов'яни довкола, ми прямо в центрі слов'янської культури знаходимось. І е, так само е, треба зараз брати і привласнювати, що Славік – це і наше, ну, типу, це формування нашої історії, це дуже давнє. І це не, не наратив про братські народи, як дехто думає, бо він надто недавній про братські народи. Навпаки, всі слов'яни між собою билися все життя, і це нормально. І тут це теж буде думка про те, для європейців і для українців деяких теж, що це нормально бути слов'яном. Інакше би фільм «Слов'яни» недавно в Україні б не вийшов.
Торік букмекери прогнозували перемогу на нацвідборі співачці Джері Хейл, але не так сталося, як гадалося, бо перемогли творчі. Перевірмо твої здібності прогнозувати, на твою думку, хто переможе на нацвідборі цього року?
Вообще не знаю, і навіть не хочу в то в'язати і гадати. Я дуже не люблю е, оці букмекерські штуки, ставки, казино і так далі. Я проти них абсолютно виступаю.
Окей, чи переможе гурт «Назва» у нацвідборі?
Е, переможе, але може в філософському значенні, а може в, <laughs> а може і в прямому. Не знаю, направду. Е, справа в тому, що все залежить від думок усіх одночасно. Це ж національний конкурс, кожен посилає себе. Я не можу вгадати, як думає кожен громадянин України. Бо в кожного уявлення, що таке Євробачення, як треба представляти країну на Євробаченні, своє. І п'ятдесят відсотків залежить це від суддів, а п'ятдесят відсотків саме від глядачів. А від глядачів мені все-таки найцікавіша думка.
Дійсно, так. Друзі, це були про, типу пророцтво чи антипророцтво від Павла Гоца.
Роздуми.
Павле, в одному з інтерв'ю ти розповідав, що робив музичний театр, надивившись його в Європі.
Це я.
І от нам стало цікаво, окрім того, що ти ходив по театрах, що ти ще робив у Європі?
Угу.
І в який період часу?
Грали концерти, причому ми грали концерти як в попередньому гурті з гуртом Йорій Клоц, в якому я граю з шістнадцятого року, а Ярослав Яровенко з дев'ятнадцятого. От, то ми ще й з гуртом «Назва» встигли пограти трохи концертів, назбирати гроші на, на Збройні Сили. Тому е, зазвичай, якщо є час, ми стараємося і чужого навчатися, е, як Шевченко заповідав. От, не цураємося свого, привозимо це сюди і тут же щось доробляємо. Або робимо з нуля, або навпаки споживаємо те, що тут є, бо якщо дослідити творчість гурту «Назва», то у нас відсотків дев'яносто п'ять основи це те, що тут було створене все-таки.
Який був у вас маршрут по, з концертами? Це були вуличні концерти чи як?
В гуртом «Назва» то ми виключно по Польщі поїздили. Ну, нам там вдалося це організувати, і більше, там, більше того, там був запит на ці концерти. То ми поїздили, не пам'ятаю, п'ять місць ми об'їздили, щось таке. От. А коли їздили з гуртом Юрій Клоц, то я вже навіть не скажу, скільки всього ми об'їздили. Ну, дуже багато країн і дуже багато концертів заграно.
Під час живих виступів часто трапляються казуси. От навіть на «Тихому вечорі» у Олени Кравець ти е, грав на клавішах, а Ярослав на скрипці, ні для кого не секрет.
На альті. На альті. Це альт.
Так, на альті. І в нього в смичку порвалася волосінь, і було видно, що вона так звисає.
Це нормально. Це дуже часто трапляється, це не казус. Насправді, поки весь смичок не поламається і волос не відпаде, то це нічого страшного. От струна порветься, це щось інакше.
Можна цілий концерт відіграти?
Бо у нас було таке, що в Ярослава одна і дві струни рвалися на морозі, він все одно відігравав. Так, звичайно, типу, ми вміємо викручуватися з будь-якої ситуації.
Яка була най-най-найважкіша, важча ситуація, з якої ти викрутився?
З гуртом «Назва» була така штука, що в Ярослава під час концерту, де геть такі складні в нього партії, він не може зіграти на інших струнах, порвалися струни, і мені просто довелося вигадувати пісні на ходу, <laughs> поки Ярослав міняє струну.
Так.
Але це теж не складно.
Оскільки ви брали участь у імпровізованих музичних театрах?
Звичайно, що, ну, наш, коли ми з Ярославом тільки створювали театр, основа це була імпровізація. Але що Ярослав, що я вміли імпровізувати і до того, тому це було дуже просто втілити в життя одразу.
Дім культури «Назва» – це, це твій проєкт?
Це наше місце сили. Ми колись завдяки тому, що хотіли робити театр, створили ще й Дім культури «Назва», де був не тільки театр, а ще й плюс було ціла маса культурних подій будь-якого гатунку. Все, до чого можна прив'язати слово культура, це там було. Там стендапи, лекції, концерти, джазові джеми, і професійні музиканти в нас грали, і репетирували у нас оркестри. Ну, тобто, от будь-що, до чого можна прив'язати слово культура, це в нас відбувалося. Майстер-класи, виставки, все. І це було наше місце сили, де ми так само споживали і організовували продукт. І Ми закрили це по факту тоді, коли випустили перший альбом гурту «Назва», щоб займатися вже музикою.
Тобто зараз Дім культури «Назва» зачинений.
Так.
А де ж тепер ваше місце сили?
Оскільки нам доводиться дуже-дуже багато всюди їздити, то ми вирішили прив'язати місце сили абстрактно в соцмережах для самого гурту «Назва». А от сама як локація, то ми тільки доробляємо свою студію, щоб стабільно як на роботу ходити, грати по вісім годин в день та й кінець.
У альбомі «Гурма» є фіти з випускниками нацвідбору на Євробачення Тембр Бланш, з Мариною Круть, із Юлі Юріни.
Так.
А з ким із учасників відбору цього року ви б хотіли створити фіт? Якщо є такі артисти, звісно.
Поки що нема, не через те, що там нам не подобаються учасники чи щось таке, виключно через те, що трошки ми вже забагато фітів зробили, цілий альбом, хочеться поробити власної музики.
Друзі, зараз буде у нас ще один, у вас буде ще один фіт.
Дуже гарно.
Фіт з Ксенією Івась. Зустрічайте гурт «Назва» у ефірі «Вікенду нової музики».
Ми готові. Я буду на ротових барабанах, давайте.
Ось так. А гурт «Назва» не дасть сумувати.
Це ми.
А гурт «Назва» порве усіх.
Це ми. Так і буде.
Доведеться вам проголосувати.
Домовились. Всі разом.
Голосуйте за номер три.
Номер три, наш любимий.
Yeah!
Найкращий номер три, це наш номер на Євробаченні. Голосуйте за нього. Ми гурт «Назва». Бачите, класно імпровізуємо, яка класна ця пісня у нас тут на Радіо Промінь. А ще в нас будуть концерти в Тернополі вісімнадцятого січня, а ще дев'ятнадцятого січня будуть у Львові концерти. І потім ще в Києві будуть в лютому концерти. На всі приходьте, слідкуйте за соцмережами, підписуйтесь на мене, на Павла Гоца, підписуйтесь на наш TikTok гурту «Назва», підписуйтесь на Інстаграм гурту «Назва». І вообще будьте дуже здорові. Добрий ранок в обідній час всім.
Фу! Я тобі дуже дякую! Дуже дякую. Павло Гоц у нас в гостях, гурт «Назва», і це була наша пісня.
На Євробачення наступного року. <laughs> Кінець, з неї підемо.
Да, да, чудово домовилися. Слухай, дякую тобі за класну розмову.
Навзаєм, навзаєм.
Рада була бачити, заходь до нас ще.
Шкода ж так коротко. Ви заходьте, хоч кожен день. Запрошуйте.
Чекаємо.
Добрий день, я Павло Гоц з гурту «Назва». Дуже радий, що подивились цей випуск. Лайкайте його обов'язково, підписуйтесь на Радіо Промінь, а ще голосуйте за гурт «Назва» на Євробаченні під номером три на нацвідборі.